двадцять п'ятого числа перед виборами, коли вже дільниці закривались, в- о, о, з- реєстрація закінчилась кандидатів, Самопоміч вису- висувала на мій округ так, свого, так само свого кандидата. На рівні обласного осередку нам вдалося з ними домовитись про те, що іде один кандидат від, від партії «Воля», і це саме був я. Все прекрасно, ми стартували, ми все погод-, по-, погоджували, погоджували, йшли, йшли, йшли разом. Навіть Єгор Соболєв приїхав підтримати, все було прекрасно, але на другий день, після того, як приїхав Єгор і поїхав, такий пан Лаврик з е, Самопомочі заключив особисто зі всіма районними газетами мого округу договір. І в ці районні газети написав, що Самопоміч по моєму округу не підтримує Грабовецького. І все. От вам і вся домовленість, і бізнес, і, і, і все, що хочете. І от як після цього це оцінити? Хто скаже?
І по шістдесят шостому округу теж. Я так ставочку зробив. Точно таке саме.
От, от така, от така технологія спрацювала. Я не хочу себе хвалити, мені не вистачило там дві тисячі голосів. Набрав я після Юрія Богдановича на, серед всіх наших мажоритарних кандидатів найбільше. От вам доля ще одного мандату. За два тижні планомірно, ціленаправлено збивати просто наших кандидатів.